Залишити статус футбольного клубу та не вилетіти з першої ліги – завдання ФК «Буковини». 8 котелень залишилися без світла. ЧернівціОбленерго за борги відключає Теплокомуненерго. Із 1 квітня в Україні вдвічі дорожча електрика, на 70% тепло і майже у 5 разів газ. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Із 1 квітня в Україні вдвічі дорожчає електрика, на 70% тепло і майже у 5 разів газ. Такі тарифи, кажуть владники, це вимушена міра, вони правдиві і наближені до ринкової ціни за світло та газ. Люди ж вкотре шоковані рішеннями уряду, адже, кажуть, на силу сплачують нинішні рахунки. Економити немає на чому, тому квітневі тарифи їх не просто лякають, а вводять в депресію. Пан Віктор каже, його пенсії ледь вистачає, аби сплатити комунальні послуги та не померти з голоду.
Я вам скажу, что так
Обіцяні тарифи, зізнається, для нього неприйнятні. Він просто фізично з ними не впорається.
я вот плачу за квартиру 800 гривен, 1000 гривен, 200 гривен остается на питание и на лекарства. Можно выжить так. Мы просто не живем, а существуем.
В ПАТ «Чернівцігаз» розповідають, справді з квітня платити газ люди будуть за новою схемою, простою, але не оптимістичною.
Якість газу. Вартість 1 квітня буде становити 7 гривень 188 копійок за 1 метр кубічний газу. Значить, ця вартість буде протягом всього періоду року, але на опалювальний період це буде тривати з 1 жовтня по 1 травня, 200 кубів буде так звана пільгова кількість спожитого газу по ціні 3,60.
Уточнюємо, що 200 пільгових кубометрів платимо по 3 гривні 60 копійок, незважаючи на загальну кількість використаного газу. Все, що понад 200, вже по 7 гривень 181 копійку. Такі зміни, кажуть газовики, їм також не на руку, адже прогнозують, у них збільшиться кількість боржників, яких і нині немало. Станом на 1 березня Чернівці газу населення завинило понад 60 мільйонів гривень, до того ж люди масово переходять на альтернативні види палива, отже підприємство втрачає ще й у обсягах. Чернівчани ж кажуть, навіть перехід на дрова їх не врятує, адже дерево також подорожчало.
Будемо трохи на дрова переходити. Та то й дрова дорогі.
И от тех тарифов такая голова, и не знаешь, куда что рассчитать.
Єдиний вихід, який люди бачать, це зміна керівництва держави.
Правительство надо менять.
Всех. Или дать им такую пенсию, кто там сидит в правительстве, и чтобы на эту пенсию, на эту зарплату они платили тарифы.
У зимовий період, коли ми
Газовики ж не такі радикальні. Вони радять економити, замінювати старі газові системи, утепляти будинки, оформлювати субсидії та бути оптимістами.
держава стабілізує свої фінансові ресурси, і ми, як оптимісти, знаємо, що у нас буде все гаразд, і не виключено, що з часом ця ринкова ціна буде зменшуватися.
Але чернівчани вже стомилися сподіватися та вірити, і навіть на субсидії вже не розраховують.
Я не розумію, на що так роблять, поднимают цены, а потом дают субсидию. Та не поднимайте цены, пусть так, и люди как-то будут жить.
А субсидии, это, знаете, с одного кармана положил, другое вытащил. Это ничего не дает.
Глупости эти субсидии. Посадили кучу людей на эти субсидии, работа. А <laughs> если бы не трогали тарифы, запросто все бы уплачивалось. А теперь говорят о том, что миллионные эти долги. Так, конечно, будут долги.
Та все ж обіцяють за рахунками сплачувати. Для цього, кажуть, затягуватимуть паски більше та їстимуть менше. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Тарифна політика, яка проводиться в Україні, є неправильною, а бюджет недосконалим. Таку думку під час прес-конференції висловив народний депутат України Григорій Тіміш.
Році вивозити, і зараз так само.
Прозвітував журналістам, що за час роботи у парламенті відкрив кілька громадських приймалень, спільно з колегами підготував 8 законопроєктів, зробив 37 депутатських звернень, 12 депутатських запитів, розробив проект патріотичного виховання і не лише.
Бо він кроків ніяких поки що не робить. Провести люстраційно ці всі моменти є якийсь механізм навчального процесу. Обласної державної адміністрації, якщо не помиляюся, це було вересень місяць. Але повірте, в якому случае, ну там ще все ж таки подати законопроект, який стосується розвитку сільських територій.
Проте зізнався, що за час роботи чимало не вдалося ще реалізувати.
Я і так і не зміг пролобіювати цю норму, яка мала би надати все ж таки відкрити якісь можливості для сільських територій в плані залучення коштів для своїх сільських бюджетів.
Також народний депутат висловив сподівання, що співпраця з Румунією ще більше посилиться і пообіцяв, що докладе до цього і власні зусилля. Жовту картку депутатам-прогульникам міській раді дали громадські активісти. За інформацією, яку отримали із ратуші, активісти оприлюднили прізвища депутатів, які за минулий рік пропустили більше половини засідань комісій та сесій міської ради. Це третина від загального складу міського парламенту. Активісти кажуть, за таке нехтування своїми обов'язками закон дозволяє позбавити народних обранців мандатів.
Активісти громадського руху «Чесно» за інформацією з міської ради склали списки депутатів, які найчастіше прогулюють засідання комісій і сесії. Таких майже третина від загального складу міської ради.
А якщо депутат впродовж Року пропускає понад 50% чи то сесій, чи то комісій, його може бути позбавлено мандату.
Інфографіки з прізвищами депутатів-прогульників активісти вручали городянам. Саме вони мають добре розмірковувати, кого обирають, щоб вирішувати питання міста і громади, вважає депутат Любов Сорохан. Сама, каже, пропустила за рік лише кілька сесій.
Є суб'єктивні, об'єктивні причини, по різним причинам, по хворобі, ну, не вийшов людини прийти на сесію, ну, якщо людина 50% пропускає, ну то це вже питання.
Із поважних причин депутатських прогулів активісти назвали лише участь в АТО.
Якщо їх вибрали люди, то їхня задача ходити на засідання комісій і, звісно, на сесії міської, там, районної, обласної ради. Є поважні причини, ну, ті воюють, ну, нормально, якби. А ті, хто просто не ходять по якимось своїм особистим причинам, могли би скласти мандати, це би вирішило багато моментів.
Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На сайті президента України Петра Порошенка з'явилася інформація про призначення нових голів райдержадміністрації в Чернівецькій області. Головою Хотинської РДА став Петро Допіряк, Сторожинецьку райдержадміністрацію очолив Ярослав Бартош, Путильську Микола Савчук, Новоселицьку Євгенія Бойко, Глибоцьку Георгій Придій, Кіцманською райдержадміністрацією керуватиме Іван Друцул, Заставнівською Юрій Кітар, Кельменецькою Віталій Швець, головою Герцаївської РДА став Віорел Стремський, а Вижницької – Михайло Андрюк. ЧернівціОбленерго частково обмежило від електропостачання міське комунальне підприємство «Chernivtsi Теплокомуненерго». Обмежили подання електроенергії через більш як 8-мільйонний борг тепловиків, повідомили енергетики. Свого часу графік часткового погашення заборгованості було узгоджено в міській раді. Згідно із ним, кажуть в обленерго, тепловики до 25 березня мали перерахувати ЧернівціОбленерго 4 мільйони гривень. Натомість надійшло лише 700 тисяч. Як нам повідомив заступник міського голови Георгій Леонтій, на 14 годину 31 березня в Чернівцях через дії ЧернівціОбленерго не працювали 8 котелень. Цю ситуацію міська влада вирішуватиме разом із головою обласної адміністрації Олександром Фищуком якнайшвидше. Придбали револьвер, стежили за буковинцем та врешті замість майже 64 тисяч гривень та понад 7 тисяч доларів США отримали підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Чернівецькі убозівці врятували 24-річного мешканця Сторожинецького району від розбійного нападу. Потенційний потерпілий працює експедитором в компанії з продажу сантехніки, і чоловіки знали, що у нього при собі має бути кругленька сума готівки. Тож троє зловмисників розробили план нападу, підшукали автомобіль для стеження, придбали балаклави та рукавички, та коли вони хотіли напасти на експедиторів, їх чекав сюрприз.
В грузовий відсік мікроавтобуса підселили їм наш спецпідрозділ швидкого реагування «Сокіл». В той момент, коли вже злочинці зупинили мікроавтобус і вчинили на нього напад, їх зустріли Спецпідрозділ «Сокіл» і на місці був затриманий. Таким чином, розбійний напад ми попередили.
28-річного мешканця Заставнівського району та його помічників, чернівчан 40 та 28 років, помістили до ізолятора тимчасового тримання при УМВС. Відомо, що двоє членів групи раніше вже мали проблеми із законом. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі в термін від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Посівні площі на Буковині цього року збільшили на 9 гектарів, повідомили в обласній адміністрації. Зараз в області підживлюють озимину, сіють ярі сільськогосподарські культури та готуються до початку весняно-польових робіт. Чиновники повідомили, цьогоріч скоротили площу посіву кукурудзи та на 5 тисяч гектарів збільшили посів сої, яка вигідніша для фермерського бізнесу. Через подорожчання паливно-мастильних матеріалів прогнозують значне подорожчання сільгоспкультур.
З осені соя коштувала десь 5-6 тисяч, а на даний момент 11 тисяч за кожну тонну. Зросте ціна і на пшеницю. Якщо в минулому році при збиранні це було, скажімо, в липні 2 тисячі, ну, нас в першу чергу цікава продовольча пшениця до осені, вона може бути 4, 4,5 до 5 тисяч.
Залишитися в статусі футбольного клубу та не вилетіти з першої ліги. Такі завдання команді ставлять керівники ФСК «Bukovina» на цей сезон. Найбільші фінансові проблеми клубу вдалося вже залагодити. Тепер основне, кажуть, допомога спонсорів та підтримка шанувальників футболу. ФК «Bukovina» має грати в першій лізі. Такий основний меседж для журналістів винесли керівники команди на прес-конференцію. Так, чернівецька команда зараз на останньому місці в турнірній таблиці.
Робить через 9 місяців.
Так, вона мала значні труднощі з грошима, із складом, із настроєм, але нині всі налаштовані лише на серйозну роботу та хороші результати.
Нашій команді не вистачає досвіду для проведення на цьому рівні. Цей досвід вони вже будуть отримувати під час календарних ігор. І надіюсь і вірю в тих гравців, які поповнили склад команди, що вони належним чином будуть презентувати Буковину на футбольних полях України.
Середній вік команди – один з наймолодших в Україні – 21 рік. Нещодавно з ФК «Bukovina» контракт підписали 11 нових гравців. Всі вони готові працювати та здобувати перемоги разом з підтримкою вболівальників.
Готували довгий час до ігор, так що зараз запрошуємо всіх на матч в неділю, щоб нас підтримали. І на футбольному полі подивимося, як ми готувалися, які результати покажемо.
Нинішнє керівництво ФСК «Bukovina» отримали команду з майже мільйонним боргом. Наразі запевняють, всі ці фінансові прогалини закриті, той мінімум, який залишився, на подальшу долю команди вплинути не можуть. Зараз головне – знайти найбільше спонсорів, які готові в нинішню кризу підтримувати команду.
Є реальний бюджет. На даний момент він є забитий на цей етап попередній, ну мінімум там на 2-3 місяці, але він формується, я формував його на рік, ви розумієте, тому що фірми, спонсори там по сьогоднішній момент одні додаються, одні відпадають, виходить, і деякі крупні дійсно відмовилися, тому що в них отака Економічна ситуація стала.
Тому 5 квітня команда запрошує підтримати їх в першій домашній грі 2015 року, яку вони зіграють з «Гірник-спортом» з Комсомольська Полтавської області. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Тепла нам в серцях і всього лише доброго.